Доброго ранку, діти! Сьогодні ми знов у лісі. Ну що, пограємо? Вправа у лісі. Які ялинки? Різні за розміром. З якої сторони велика ялинка? А з якою маленька? А чим відрізняються пташки одна від одної? Теж розміром. Посадимо велику пташку на велику ялинку, а маленьку на маленьку. Здійнявся вітер, і пташки злякалися і полетіли. Як тільки вітер стих, маленька пташка сховалася під маленькою ялинкою, а велика сіла на верхівку великої ялинки. Вправа знайди таку саму фігуру. Яка геометрична фігура сховалася всередині квітки? Квадрат, трикутник, круг. Поєднаємо квітки сестрички з однаковими фігурами. Круг з кругом, квадрат з квадратом, а трикутник з трикутником. Зафарбуй трикутник червоним кольором, круг синім, квадрат жовтим. Скільки квадратів? Один. Трикутників. Один. Кругів. Один. А скільки всього фігур? Три фігури. Вправа підбери цифру. Скільки зайчиків? Один. Яку цифру ми покладемо поруч? Так, один. Скільки квітів?
Дві. А яку цифру покладемо біля квітів? Так, два. Вправа буває, не буває. Що ви помітили? Що переплутав художник? Так, навесні з дерева листочки не опадають, і вони зеленого кольору. Які геометричні фігури ховалися в квітах? Так, трикутник, квадрат та круг. Що буває навесні? Так, травка зеленіє, листочки з'являються на деревах, квітнуть квіти. Молодці, малята! До нової зустрічі!